На уроках курсу «Вступ до історії та громадянської освіти» учні п'ятого класу комунального закладу Новочернещинська гімназія досліджували українські традиції, особливу увагу приділили мистецтву вишивки.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя.
До вашої уваги підсумок роботи над проєктом «Україна вишивана». Вишивка – це один із найулюбленіших і найпоширеніших в Україні видів декоративно-ужиткового мистецтва. У вишивці яскраво розкривається душа українського народу, його прагнення до краси. Учні встановили, що для кожної області України характерний свій унікальний стиль вишиванки, і вирішили опанувати це мистецтво. Актуальними вважаємо слова «Наша вишиванка – то пісня України, нашої священної землі. В ній співають ранки солов'їні, квітом розквітаються гаї. Бережи українське, носи вишиванку». За допомогою інтернет-програми діти вишили свої імена.
За столом вся родина, за столом, скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай.
Ось яку красу отримали. Знайомтесь, Кременєв Марк, Ліза Прудка,
Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя.
Моніка Магоян, Лія Магоян, Панін Назар,
Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація.
Рагім Османов, Денис Лісовенко.
Одягни вишиванку,
В підсумок можемо сказати, українські вишиванки, наче райдуги світанки. З днем вишиванки, моя Україно! Встає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем ясним. А я іду по світу в вишиванці. Я українець, я горджуся цим.